Всім привіт! З вами я, Владик, та я знімаю відео. Та я сьогодні буду створювати з ось цього телефона повний телевізор. Я вже думав, що це щось берегтить, а це Матвій був наклеював цей телефон пластилін. Давайте ми починаємо. Якщо у вас є запитання, для чого там папер, ну і ножниці, і скотч, то я вам все об'ясню. Або можете використовувати просто клей. Зараз я вам покажу, дивіться. Беріть ось це, що Матвій взагалі робив там. Ну, просто папір використовуєте. Я виберу, наприклад, ось цей. Та беремо телефон, якого я, ну, нічого з херні не роблю. Я просто то вам показую, що я за прикольний стиль можу зробити. Що мені прийшло в ідею, коли я був в школі. Так. Зараз я вам покажу, що ножниці треба, ну, були для цього, щоб це вирізати для телефону. Ось я вам і показав перше. Дивіться, це ззаді телефона. Бачите? Треба зробити трошки побільше, а потім треба це зробити для телефона. Ну, ось ці частинки. Але для цього не треба робити частинки, і для цього знадобиться скотч, щоб зажати телефон. І я зараз покажу, що там ще також знадобиться скотч. Ну, і лише на інше треба наклеювати. Це. І зараз я зроблю ще інше. Так, і ось я це. І ось я це. Так, і ось я це зробив. Зараз почекайте. Ось це. Ось це ми прямо зробили. А це потрібно ось так робити. Ось так робити та згинати і ось сюди приклеїти скотчем. Зрозуміли? І ще потрібно таке зробити для іншого. Для іншого слоя. Ще потрібно зробити інший слой. Так, ось я був використав іншу сторінку, був таке зробив, а потім ось таке. Ну, та я так зробив ще. Як це Матвійко був малював, то і так це прикольно. То і так це ж прикольно, правда ж? І ми це потім маємо переклеїти. Потрібно ще, ну, зробити інший слой. Зараз я вам покажу, який. Це буде верхній слой телевізора.
Ось цю булку Матвійко мені приніс. Ну і дякую Матвійку, до речі. Але що, під знімком відео маю знімати? Я що, маю їсти булку, коли знімаю відео, чи що? Ось я це вже зробив, та Матвій мені ще одну булку приніс. І, до речі, вона була десь там. Я її сюди поставив. Типичний брат, який ділиться. Дякую, зрозумів, тепер в мене аж три булки. Ой-ой-ой. Ось дивіться, і це, до речі, потрібно для телефона. Бачите? Та ви і ось і фінально питали, де скотч. Скотч нам десь в кінці потрібен. Потім я подивлюсь, ну, що там я зроблю. І, до речі, там, де зарядка десь там, і там буде треба заклеїти, щоб не випав телефон. І там, і там. Бачите? Та я зараз це зроблю. До речі, я ще ось цю частинку вирізав, щоб так скласти, бо трошки не вистачає для телефона цього. Ну, а якщо ви можете зробити для камери такий отвір, бачите? Ви можете зробити отвір. Ось там вирізати та зробити отвір. Я зараз це постараюсь зробити. Головне, щоб все не вийшло з плану. До речі, я не знаю, чи такий отвір підійде, бо я майже не вирізав це. Зараз зроблю невеличке, щоб це виправити. Ось зараз я вам покажу де. Це ось там десь. Ось і таку я частинку зробив, дивіться яку. Ось таку я частинку зробив. Та її так можна заклеїти скотчем. Зараз я зроблю це скотчем. До речі, я вже це заклеїв. Дивіться, я вже це заклеїв. Ну, дивіться, скотч я там закриємо скотчем. Бачите? Бо вже, ну, нащо нам треба щось ще заклеювати, якщо просто можна вільно заклеїти скотчем це все діло. Зараз я, ну, ще скотчем зроблю вже телевізор. До речі, цю частинку потрібно сюди прикріпити, бо зверху я, ну, придумав це зробити, бо так би могло все зійти зі з плану.
Так. Та я зараз це зроблю. Ось дивіться, я це вже приклеїв скотчем. Зараз перевіримо. О, дивіться, підходить успішно. Давайте я зараз це попробую там приклеїти. Ну, заднє потрібно переклеїти те, що я робив. Ось це. До телефону треба приклеїти. Або стінки. Давай я попробую. Давайте я спочатку стінки попробую приклеїти. Так, і зараз я вам покажу, що за фінішний результат у нас получився з телефона. Зараз я протестую там всякі ігри. Там можна загрузити Play Market на телевізорі. Ну, розумієте, це телевізор. Це телевізор. Ви розумієте? Дивіться, телевізор. Що за телевізор получився у нас? До речі, це просто лаунчер там був. Та блін. Що? Потрібно мені, ну, трохи, здається, було забрати папер. Давайте ми там, наприклад, Roblox попробуємо загрузити. Дивіться, Roblox загружається. Та блін. Знову там якась обнова ще. Ну, давайте обновимо тоді. Давайте Chrome. Через Chrome обновимо. Знову. Ну давай, я нажму просто. Ну, нарешті перевірка пройшла успішно. Так, ось так. Download app. Ось дивіться, вже Roblox загружає. Де вже Roblox? Там я зараз буду обновлювати. Що ж за attention? Скільки можна взагалі там щось робити? Які ще реклами виступають, коли я хочу щось скачувати? Зараз розберусь з рекламами. То в мене скачаний цей файл. Так.
Завантаження. Що там два таких файлів загружаються? То це було скачано? Стоп, чи це чити були скачені? Стоп, як мені нажати оновити? Я ж не бачу. А, це ж установити там пише. Download. Деталі. Скачується. А поки я почекаю. А поки ми чимось іншим позаймаємося там. Давайте я, ну, переключусь на цей стіл, на робочий стіл, ну, як і я в цьому телефоні. Стандартний. Дивіться, телевізор, реально. Реально телевізор. Ну, прикольно виглядає, до речі. Ось, бачите, я просто скачав, ну, таке. О, системний робочий стіл. Нажимаємо. І ходимо ось нарешті. І це, до речі, я в темах, ну, Xiaomi був скачав цю тему, а потім я поставив ось таку заставку, коли ми були на морі. Давайте подивимося, чи вже Roblox завантажився. О, файл завантажено. Завантажуємо. Здається, екран трошки не вмістився. Установити нажму, попробую. Ось, бачите, встановлення. Давайте дивимося на стрілочку. Навіть не віриться, що це сенсорний телевізор. Його навіть на вулицю можна нести. Ну, прикольно виглядає. Я не спорю, але там ще можна також зробити дирочку для камери, бо там також є камера. Дивіться, бачите? Ось для цього і потрібен там скотч, щоб не випав телефон або так. Щоб не випав. Щоб не випав.
Або клей для цього потрібен. Ну, клеєм це важче. Я вже не робив там стінок, бо ще в якому смислі може, треба там робити стінки. Просто можна склеїти. Давайте попробуємо щось пограти в Роблоксі. Наприклад, зайдемо в Brookhaven RP до iTeam 777. Дивіться. Ой-ой-ой, мені навіть не віриться, що це, ну, що це я зробив просто з телефона телевізор сенсорний. Ну, це просто, щоб здивувати ваших друзів, що ви так зробили прикольно. Куди ж мені підставити телефон вообще? Дивіться, ми попробуємо пограти в Brookhaven RP. О, нажимаємо на play. Йой. Вау, класно, до речі, я вам скажу. Можна йти там собі. Давайте покатаємося на небудь чомусь. Трошки мішає папір там дивитись, що там є. Я спавнив байк. А не те, що я хотів. Я хотів спавнити велосипед, а не байк. Ну це так прикол. Я, до речі, над цим дуже довго, ну, робив. Я дуже довго, до речі, це робив. Дивіться, я можу нажати букву Х, та буде на трошки літати. Я знаю це. Воно просто перевертає машину, якщо вона перевернулась, бачите? А, я ж пам'ятаю. Це ж цього ролика, коли я скачував чити, то я включив камера Inverted. Ой-ой-ой, це просто бешенство якесь. Давайте мені збільшимо зум. Дивіться, я їду на мотоциклі, і це Roblox на телевізорі. Тепер виходимо з Roblox, та щось інше зайдемо. Ой, воно просто так хрумстить. Воно просто хрумстить від папіру.
Дивіться. Оце, до речі, Матвійковий телефон, то і того там є багато всього. Ті шпалери я Матвійку скачував був. Roblox себе ось ще заходили. Давай перевіримо камеру. Давайте ми перевіримо камеру, що там вона бачить. Стоп, я заклеїв камеру. Я ж не заклеїв камеру вроді. А, точно, це ж задній листок. А там видно трошки інакше. Там видно трошки запотівшо. Але ж прикольно, до речі. А що як... Ну, давайте в щось інше зайдемо. Ой. Я взагалі не знаю, вообще, що це я зробив з телефоном. Дивіться, телефон більш забавнішим став. Ось така камера от забавна. Бачите? Та бо дивіться, як телефон був до, а як після. Я не думаю, що вам треба моє місце. Дивіться, я загрузив, ну, Google Планета Земля. Та дивіться. Там можемо подивитись всю землю. Всю землю можемо подивитись. Блін, вам це видно трохи. Чекайте. Якщо ви десь там бачите свою країну, то напишіть це в коментарях. А, до речі, можна ж перевернути екран і буде як телевізор. Стоп, а до речі, там можна перевертати. Давайте буде ось так, як в телевізорі. Так. Йой, то просто якесь. Дивіться, ось там є наша Україна. Україна там є. Туреччина. Україна біля Туреччини. Ми сюди були літали.
Ще біля Німеччини, і ще ми, ну, з Німеччини там їхали. Ну, і ще ми там з Туреччини знову в Україну їхали. Ну, і тапочки також нам подоговували. А потім, ну, Україна ну, до цього, до Європи. Ось десь там має бути Бельгія, біля Франції десь. Ось бачите, десь там біля Франції, в такому кусочку. Є Непал. Ви ще напишіть в коментарі, якщо це класна країна. Добре? Дивіться, там просто вода. А що це там пише? Це що, місце Немо чи що? А, це Гаваї там є. Там є Гаваї. Там ще є якісь кусочки, ну, землі. Десь там. Я взагалі не знаю, як я взагалі це можу робити. Вообще. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, блін. Так, почекайте, я зайду в карту. Дивіться, я вже зайшов в Google карти, то капець, як це прикольно. Дивіться, я це так роблю, роблю, роблю. Блін. Скільки можна безшумний не турбувати, показувати. Ну, прикольно, до речі. Давай попробуємо подивитися мої відео. Там майже неможливо, ну, щось написати, бачите? Дивіться. Це YouTube на телевізорі. Ось такий. На цьому телевізорі. Взагалі може триматися цей телевізор?
Може триматись, блін. Знову Матвій. Так, я вернувся. І ось я там, ну, ще в Ютубі, дивіться. А що там пряма трансляція? А, то це Чо? Та ні, не треба мені, блін, викладувати Ютуб Short зараз. Це ж Матвійковий Ютуб канал. Я потім ще Матвійку його зроблю вже. Фу, ой, блін. Це просто якийсь капець. Вообще. Це капець якийсь. Це якийсь капець. Це якийсь капець просто. Це якийсь капець, як мені вийти? О, нарешті я вийшов. Дивіться. Вообще. Що з цим телефоном зараз? Він зовсім інакший став телефон. Ой, блін. Я вже не можу. Дивіться. Якщо хочете, щоб я, ну, ще раз це зробив, то 100 лайків. А якщо хочете, щоб я спалив свій номер телефону, наберіть 50 підписників. Ой, блін, я навіть телефон виключити не можу нормально. Дивіться. Просто я листок приклеїв і пише: "Не закривайте динамік". Бачите, пише: "Не закривайте динамік". Ну, трошки не дуже добре там писало. То я не думаю, що ви так бачили. Взагалі, як зробити, щоб ви бачили це? Ну, хіба що отак можете подивитись. Бачите? І там навіть не повністю пише. Зараз я подивлюся вообще, де. О, ось кнопка гучності. Давайте наша буде. Він реально тримається. Це через листка. Вау. А потім я вам покажу, як зробити монітор для ноутбука, якщо, ну, на моєму каналі буде вже, ну, 40 підписників десь.
Так, вообще, збільшити швидкість, подивлюсь. Що там? Ось. Збільшується швидкість. 1,5 гігабайт доступно. О, нарешті видно щось. Ой, блін. Та блін. Давайте попробуємо послухати щось у YouTube Music. Йой. Йой, вообще. Де там скасувати? Там десь сядь. О. Та попробуємо послухати "Мама удалила Roblox". Зараз подивимось. Слухайте, як це там грає.
Мальчик примерно 12 лет сидел в туалете, играл в свой планшет, в Roblox хотел купить себе скин, чтоб пред друзьями казаться крутым. Ему написал Андрей 228, робаксы подарит, ничего не попросит, только лишь надо сделать два фото, карточку папы с двух оборотов. Мальчик вскочил даже.
Ось, бачите, ось так грає якась пісня.
Отправил Андрюхе столько
Бачите, ось так, наприклад, грає, ну, ця пісня, наприклад.
Ждать свой подарок он не заставит, время прошло.
А що там за відео є? Що? Потрібно Music Premium. Так. Синій трактор мені ще там давати хоче, чи що? Сонік щось видало мені ще. Бачите, ось так це все робиться. Ой, блін. Я взагалі не знаю, що це взагалі таке. Та я з вами прощаюсь. Всім пока-пока.